Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». За даними Організації Об'єднаних Націй, щороку в світі від афганського героїну гине близько 100 тисяч людей. Торгівлю наркотиками вважають основним джерелом прибутку терористичних організацій, що діють на території Афганістану та за його межами. У боротьбі з цим лихом провідні країни Європи, Росія та Сполучені Штати Америки об'єднують свої зусилля. Більш того, до операції НАТО в Афганістані приєдналася ще й нейтральна Швеція. Наскільки ефективно НАТО протистоїть міжнародному тероризму та наркотрафіку, з'ясовували наші журналісти, які нещодавно повернулися з Афганістану.
У 70-х роках минулого століття за темпами економічного та соціального розвитку Афганістан входив до першої десятки країн, що розвиваються. Низка державних переворотів, а згодом і радянське вторгнення занурили країну у вир громадянської війни, яка з різною амплітудою інтенсивності лютує на цій землі вже понад 30 років. З 1945 року світова спільнота, мабуть, жодного разу не була такою об'єднаною, як наприкінці 2001-го, коли рішенням Ради безпеки ООН були створені міжнародні сили сприяння безпеці в Афганістані. Покласти край братовбивству та вирвати країну з рук середньовічного режиму, який перетворив державу на суцільний табір міжнародного тероризму, було основним завданням міжнародних сил. Через 2 роки після початку місії стало зрозуміло, що громіздка та подекуди неефективна система зміни країни-лідера та штабу ISAF кожні півроку не виправдала себе в умовах динамічно змінюваної обстановки в Афганістані. Тому перехід операції під керівництво НАТО виглядав цілком закономірно. Географія учасників ISAF зовсім не обмежується країнами-учасницями Альянсу. 44 держави делегували своїх військовослужбовців до контингенту. Участь у міжнародних силах беруть навіть абсолютно невойовничі країни, такі як Швеція чи Норвегія. І взагалі історія ISAF наповнена безпрецедентними подіями. Наприклад, направлення підрозділів Бундесверу та активна участь Франції, засновника Північно-Атлантичного альянсу.
Depuis quelques années, la France s'est attachée à participer de manière active et durable aux opérations décidées par l'OTAN.
Сьогодні 3700 французьких військових задіяні в рамках операції НАТО в Афганістані. У порівнянні з 2008 роком ми збільшили свою присутність на 1 тисячу вояків.
Je voudrais rappeler que plusieurs généraux français ont commandé les deux principales opérations de l'OTAN, au Kosovo et au KFOR.
Більше того, Франція по об'єму бюджетних внесків та присутності особового складу в Афганістані є четвертою за розміром цих внесків країною.
On a eu en 2002 le général Valentin, en 2004 le général de Kermabon et en 2007 le général de Marillac.
Загалом в стабілізаційно-миротворчих операціях в Афганістані та на Балканах беруть участь майже 5 тисяч наших співвітчизників.
Окремої уваги варта згадка про підрозділи невеликих країн у операції в Афганістані. Окрім загальної мети встановлення миру та безпеки на цій багатостраждальній землі, уряди держав розглядають можливість участі своїх підрозділів насамперед як можливість набуття міжнародного досвіду військових у гуманітарних місіях. Такі країни, як Албанія та Хорватія, ще задовго до набуття статусу члена НАТО відправили свої невеличкі контингенти до Афганістану.
Republic of Croatia participates in something like 17 international peace support missions.
Республіка Хорватія бере участь у 17 міжнародних миротворчих місіях. Разом з військовими в них задіяні представники цивільної поліції та дипломати.
It's soldiers in the first place, but also civilian policemen and diplomats.
Зараз основною місією хорватських збройних сил є Афганістан.
Our primary operation by far is Afghanistan.
Наші військові були задіяні у силах КФОР у Косовому.
We also, we will be in the KFOR mission in Kosovo.
Триває участь хорватських підрозділів у місії ЮФОР у Чаді.
We are presently participating in the EUFOR mission in Chad.
Перед тим ми були задіяні у миротворчій операції ООН на Голанських висотах.
On top of that, we provide infantry company for the mission ISAF in the Golan Heights for the UN.
Загалом наші військові спостерігачі брали участь у багатьох миротворчих заходах у Африці та Азії. Ми розглядаємо участь албанських військових у миротворчих місіях як наш обов'язок. Більшість людей в Албанії ставляться до цього як до явища, тісно пов'язаного із безпекою нашої країни та регіону в цілому. Адже ми не повинні чекати, поки конфлікти доберуться до наших кордонів. Саме тому албанці вірять, що наші солдати, йдучи до Афганістану чи в іншу гарячу точку, розуміють, що їх головна місія – нести мир, який служитиме й нашій країні також. І на таких засадах будується політика не тільки національного уряду, а й думка опозиції у нашій країні.
Поступово розгортаючи свою присутність, сили коаліції взяли під контроль усю територію країни у 2006 році, розпочавши при цьому активну діяльність щодо відновлення країни. Аби досягнути успіху в Афганістані, сили ISAF прагнуть стабільності. Тут є розуміння, що стабільність є продуктом не тільки і не скільки бойових дій, а радше продуктом раціонального управління та розвитку, які б враховували насамперед потреби афганського народу. Спеціальні підрозділи міжнародних сил, групи реконструкцій провінцій постійно ведуть роботу з відновлення соціальної та економічної інфраструктури країни. Їхня діяльність стала локомотивом початку економічного розвитку. Провідна галузь економіки – будівництво та відновлення транспортної інфраструктури. Сюди щороку надходить до 13 мільярдів доларів державних та близько 1 мільярда приватних інвестицій. За участі групи реконструкцій провінцій відновлюється і соціальне забезпечення населення. Наприклад, створення системи водопостачання та енергозабезпечення. Проте економіка ніколи не буде працювати в умовах небезпеки. Тому найбільш актуальним для Афганістану є питання виходу Афганської народної армії та поліції на рівень самостійного функціонування. На момент приходу сил коаліції до країни саме поняття армії як державної структури було остаточно знищене.
Тому розпочинати створення афганських збройних сил уряду країни за допомогою міжнародної спільноти довелося просто з нуля.
Мета місії НАТО в Афганістані – надання допомоги афганській владі у створенні збройних сил та поліції країни.
Nations take that very seriously and only bring people to NATO positions if they underwent this course.
Адже ми могли гарантувати безпеку, скажімо, військовими засобами, виключно на території, яку контролювали.
So this is a prerequisite, this course. Others say, okay, they can go to other courses and get NATO positions also without the course.
Але ж цього недостатньо. Саме тому були створені групи відбудови провінції з представників Міністерства закордонних справ та Міністерства розвитку країни, поліції та афганської армії.
So it depends very much on the nation. That's one thing. The second thing,
Ми разом відновлюємо роботу шкіл, щоб діти та молоді жінки могли навчатися, що було неможливим за часів Талібану.
the selection of the course members that come to us. Some nations take this
На кінець 2009 року армія Афганістану вже налічувала близько 80 тисяч особового складу. Це добре екіпіровані та навчені підрозділи, які здатні самостійно вирішувати завдання забезпечення безпеки в Україні. Але на часі наступний етап розвитку армії нового Афганістану – це збільшення удвічі кількості особового складу та відновлення найбільш високотехнологічних видів та родів військ, а саме авіації та артилерії. І тут на перший план виходить система наставництва та спільних дій афганських підрозділів і сил ISAF.
Люди втомилися жити у постійному страху.
In Musahi there are many insurgents.
Навіть сьогодні країна час від часу здригається від кривавих терактів.
They occupy this area and they could prevent the people from participating in the election.
Однак поступово ми беремо під контроль територію країни і намагаємося попереджати терористичні атаки.
We made a security belt around this place so that people can participate in the election, choose their own president as they want with their own will.
Завдяки експертам НАТО та міжнародним інструкторам ми крок за кроком відбудовуємо власне військо, поліцію та інші державні інститути.
Міжнародні сили прагнуть віддавати більше ініціативи та оперативного простору для збройних сил та поліції Афганістану, адже саме афганці і ніхто інший повинні навести лад в країні. Сучасна техніка, екіпірування та модерна система підготовки вивели афганську армію та поліцію на передові позиції у регіоні. Але силовий блок – лише частка зреформованого комплексу державного управління.
На жаль, останні 30 років Афганістан знаходився у стані війни.
that made the decision to be involved rather than NATO.
Нещодавно я спілкувався з одним афганським міністром, який відверто сказав, що він краще знає, як поводитися з Калашніковим, ніж керувати міністерством.
There might be other cases, or EU took over in Bosnia from NATO. It was a good cooperation. There might be other cases, you know, in Africa or in the Middle East, where there might be a decision that rather the EU would be the right institution.
Наша мета – допомогти афганцям створити дієві органи державної влади, підняти на ноги сільське господарство та освіту в країні.
Виробництво та сільське господарство – ось головні стратегічні проблеми сучасного Афганістану. У жахливі 90-ті роки фактично все виробництво в країні було знищене. Фабрики і заводи розграбовувалися, а обладнання вивозилося до сусідніх країн. Відсутність цілих галузей негативно позначається не лише на загальній температурі економіки, а й провокують негатив у соціальних настроях населення. Тож відновлення будівельної галузі та суміжного виробництва, у які надходить до 500 мільйонів доларів інвестицій щороку, повинні значно зменшити напругу у суспільстві завдяки створенню нових робочих місць.
Завдяки силам коаліції країна поступово піднімається з руїн. На щастя, часи, коли для того, щоб прогодувати сім'ю, мені потрібен був автомат, відходять у минуле. Вперше за довгі роки я отримую гроші за те, що я вмію та люблю робити, а головне те, що я кожен день бачу своїх дітей.
Афганці – працелюбний народ. Їхнє ставлення до землі дуже шанобливе.